Не кажіть, що ми опинилися в тринадцятому році сьогодні. Це набагато гірше і трагічніше, тому що в тринадцятому році той ламач олівців, який проголосив, що євроінтеграція зупинена і ми рухаємося у Таєжний Союз, так от за нього, за в ті часи, наша країна на контурних картах виглядала зовсім по-іншому. І головне, всі були живі. Нинішній набагато страшніший і гірший, ніж той, якого ми позбулися також великою кров'ю. Нас попереду чекають страшні часи, чорні часи. Я навіть не знаю, кому більше співчувати: тим, хто це усвідомлює, чи тим, кому досі хоть поржать.